Привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Jole Cosmetics, і сьогодні ми поговоримо про таку складну тему, емоційно заряджену – клімакс. Як доглядати за шкірою. Про це не прийнято говорити в суспільстві. Жінки соромляться, коли про це говорять. Тема така табуйована, але це є абсолютно природним етапом в житті кожної жінки. В цьому відео ми будемо говорити про те, чому відбуваються ці зміни, щоб розуміти якісь такі важливі моменти, і як це відображається на шкірі. І, звичайно, що поговоримо, як доглядати і як підтримувати в цей період шкіру. Почнемо, напевно, зі сприйняття. Це нормальний і важливий етап в житті жінки. Кожна жінка проживає приблизно третину свого життя з неактивною дітородною функцією. І тут не потрібно соромитись, потрібно просто правильно піклуватися про себе і свою шкіру. У цей період відбуваються значні гормональні зміни. Зміни починаються приблизно за 2-8 років до повного припинення менструації. Цей такий перехідний етап називається перименопауза. А клімакс – це загалом оці всі етапи: перименопауза, менопауза і постменопауза. Менопауза знаменує кінець репродуктивного життя жінки, що визначається постійним припиненням менструації більше 12 місяців через втрату функції яєчників. Це може відбуватися і природнім шляхом, і через хірургічне втручання, через лікування онкології, хіміотерапію чи опромінення. Точний час настання менопаузи впливають, напевно, що найголовніше – це генетичні фактори та фактори навколишнього середовища і фактори способу життя, такі як там дієта, вживання там алкоголю, стреси, режим сну. Взагалі є оглядова така стаття по дослідженнях різних, я її залишу в коментарях, і кому цікаво, почитайте про цей етап, які зміни відбуваються в організмі. А зараз давайте поговоримо, чому відбуваються зміни і як це відображається саме на нашій шкірі. Симптоми менопаузи виникають через гормональні зміни. Головним чином вони зумовлені різким зниженням вироблення естрогенів, андрогенів та прогестерону яєчниками. Три основні механізми зумовлюють зміни в період менопаузи. Зниження загального того системного рівня естрогену через те, що яєчники перестають його виробляти, зниження локального вироблення естрогену в шкірі нашій, і плюс зниження чутливості рецепторів шкіри до естрогену. Саме От тут намагаються косметичні бренди додавати в сироватки чи в креми такі фітоестрогени, речовини рослинного походження, які ну, певним чином схожі на наші природні естрогени, наші фізіологічні жіночі. Це начебто, ну, активізує трохи естрогенові рецептори на шкірі, ну, вони стають наче більш чутливими до сприйняття власних естрогенів, які ще є. Це так, наприклад, такий інгредієнт, як глікони сої, так працюють. Так, що ж відбувається на шкірі через оце все зменшення рівня естрогену? Шкіра витончується. Витончується дерма, витончується епідерміс, знижується рівень колагену, шкіра стає менш еластичною. Ну, і важливий теж момент, що зменшується утворення нових судин. Що таке судини кровоносні? Та це шкіра, ну, по-перше, метаболізм, та, по-друге, це зволоження шкіри. Це погано сказується на зволоженості шкіри, знижується місцевий імунітет в шкірі, вона починає гірше загоюватись. І так, значить, перерахуємо. Знижується рівень естрогену, знижується вироблення шкіряного сала. На початку цей період перименопаузи шкіра то жирніше. Я часто чую це від клієнтів. Я не можу зрозуміти, в мене шкіра то суха, то жирна. Мені крем то підходить. Один і той самий крем починає то підходити, то не підходити, то якісь сплески чутливості. Значить, знижується оцей рівень шкіряного сала поступово. Спочатку шкіра намагається, ну, вона як проходить адаптацію до цього зниження рівня естрогену, то багато його виробляє, то мало. Але головне, що знижується рівень церамідів в шкірі, і це призводить поступово до погіршення епідермального бар'єру. Про це ми там окремо поговоримо, як діяти в цей період. Зменшується вироблення колагену на 2, трошки більше відсотка в рік. Так, от з цього етапу. І тому, оскільки наш організм фізіологічно зменшує його вироблення, то дуже важливо зменшити ще його руйнування навколишнім середовищем. Тобто там це погана екологія і, звичайно, що ультрафіолет, який пошкоджує його дуже швидко і призупиняє там по дослідженнях на, здається, 24 години синтез проколагену в шкірі. І так, продовжуємо. Знижується вироблення глікозаміногліканів. Відомий глікозаміноглікан – це гіалуронова кислота, яка дає тургор шкіри, пухлість таку приємну, так? Десь на 1%, трошки більше відсотка в рік. Знижується еластичність на 1,5% в рік.
А шкіра втрачає щільність, з'являється сухість, зморшки і підвищена чутливість. Фібробласти старішають і починають виробляти більше спеціальних молекул, які приймають участь в запаленні. Тобто, по суті, запалення в шкірі підвищується. Важливо вибудувати догляд за шкірою, який підтримує бар'єр шкіри, зволожує, стимулює її відновлення, заспокоює і захищає від передчасного старіння. Є спостереження, що масаж позитивно впливає на зрілу шкіру. Він покращує мікроциркуляцію, сприяє відтоку лімфи, тобто зменшує набряки. Посилання на цікаву статтю по косметологічним процедурам для зрілої шкіри я залишу теж в коментарях. Кому цікаво, читайте і користуйтесь. А зараз я розкажу про косметичний догляд в цей період за шкірою. Це має бути одне з головних – це лагідне очищення, без скрипу. Тому що, я вже говорила на початку, що шкіра починає зменшувати вироблення себуму та оцього шкіряного сала, яке захищає нашу шкіру від пошкоджень, яке робить її більш еластичною її поверхню, і воно антимікробну дію спричиняє, тому нам не потрібно до скрипу очищувати шкіру. Шкіру потрібно очищувати лагідно. Це важливий етап. Обов'язково потрібно багато зволожувати шкіру. Вводимо цераміди, вільні жирні кислоти, лінолева кислота, ліноленова кислота і багато зволожуючих гігроскопічних речовин, тобто тих речовин, які натягують на себе вологу і тримають її в шкірі. Це амінокислоти, які тримаються в шкірі, вони так влипають між кератиноцитами, між корнеоцитами, вибач, це ті клітинки, які вже поступово злущуються, да, корнеоцити. І вони влипають, і десь 4-5 днів вони там тримаються до злущення і натягують на себе воду і утримують в роговому шарі. Так, це покращує, звичайно, що зволожена шкіра, вона має і кращий вигляд, кращий колір, і вона більш, більш приємна на дотик, вона більш гладенька. Що ще важливо? Гліцерин – це фізіологічна речовина для шкіри, природня, вона є природньою в нашій шкірі. Звичайно, що гіалуронова кислота, якісь олійки в невеликому відсотку. Так, мають бути, креми мають бути такі, знаєте, насичені, щоб створювати отой захисний бар'єр, який не дає шкірі зневоднюватись, оскільки наш власний цей епідермальний бар'єр, він вже настільки якісно, як в молодості, не працює та в зрілій шкірі. Далі, що відбувається? Відбувається потовшення рогового шару, тому що оновлення шкіри сповільнюється, в молодому віці воно там раз 28 днів, там, да, там в 20 років, наприклад, да, а в 70 років, здається, раз в 60 днів десь злущується цей роговий шар, тому ми маємо його простимулювати, щоб шкіра виглядала більш яскраво, І гладенько. Плюс, таким чином, коли шкіра отримує сигнал, що ага, роговий шар злушився, так мені ж треба ще не синтезувати клітинок живих, диференціювати. Але суть діла не міняє. <laughs> Нам потрібно вводити в догляд кислоти, АХ-кислоти, але пам'ятаємо, що шкіра чутлива, шкірі підвищений рівень запалення, тому треба м'яко, м'які кислоти мають бути, це не має бути великі вмісти кислот і потужні пілінги. Чому? Тому що ми можемо просто отримати надмірне запалення, і потім це запалення, воно плюс додатково ще спричиняє сповільнення всіх там, да, процесів, і плюс ми можемо отримати яскраву пігментацію. Тому кислоти в догляді мають бути, домашні пілінги – клас. Щодо косметологічних процедур пілінгів, теж ок, ну, але, напевно, я би не стала робити глибинні пілінги. Поверхнево, серединні, серединні. Отакі. Окей, далі. Нам потрібно в догляд ввести заспокійливі речовини. Це там бісаболол, витяжка з екстракту ромашки, екстракти ромашки, екстракт центели або витяжка з неї дуже ефективні, азіатикозид, мадекосозид, ніацинамід дуже класно заспокоює, стимулює, щоб наша шкіра виробляла цераміди. Це важливо. Плюс він там зменшує пігментацію і зволожує класно. Є дослідження, що він стимулює теж вироблення колагену в шкірі. В цей етап важливо захищати шкіру від сонця. Я вже це на початку відео казала і зараз хочу зазначити, що сонце додатково нам руйнує той колаген, якого залишилось не так багато, який сповільнюється його синтез. Тому обов'язково SPF з повним спектром захисту. Не тільки SPF – це від променів Б, да? А нам треба повний спектр і від променів А, і від променів Б, тому що промені А теж нам руйнують колаген. Так, і обов'язково наносимо принцип двох пальців, тобто додатково, щоб був дійсно захист відповідний, щоб крем добре захищав шкіру від руйнування ультрафіолетом і від підвищення рівня запалення, тому що ультрафіолет нам підвищує запалення в шкірі. Тепер підходимо до етапу стимуляції колагену, який точно не буде зайвим в цей період. Але, знову ж таки, пам'ятаємо, що шкіра чутлива, вразлива, тому, напевно, має бути стимуляція м'яка. Тобто з таких речовин, які мають доведений, та, ну, високий рівень доказовості, і це дослідження якісні щодо того, що вони класно стимулюють цей колаген, синтез колагену в шкірі, це ретиноїди, із косметичних це ретинол, ретиналь, вітамін С, і аскорбінова кислота, і стабільні форми вітаміну С, та пептиди колаген-стимулятори теж класно працюють. Саме для оцього такого досить чутливого і складного етапу Для шкіри жінки ми створили сироватку в бренді Jole 45+, так вона називається, відновлююча сироватка. Ну, назва 45+, вона досить така умовна, тому що цей період клімакса, так, цей періменопауза може початися із довго до 40 років, і в 40 плюс років, так, і в 50 років. Ну, тому ми так якби назвали, я так, як прийнято, там 45+. Але, ну, майте на увазі, що вона просто для якраз цього етапу вона підходить для стимуляції шкіри, для допомоги шкірі. Сироватка має європейську сертифікацію. Сироватка допомагає шкірі справитись з такими викликами. Ну, вона стимулює синтез колагену, синтез гіалуронової кислоти в шкірі, тому що там є ретинол інкапсульований 0,2%, є вітамін С, класна стабільна форма вітаміну С, є комплекси, там два комплекси пептидних, є там якраз для цієї збудження рецепторів естрогенових в шкірі, є сої, глікони сої, фітоестрогени. Сироватка дбає за судинами шкіри, допомагає, сприяє зменшенню набряклості. Вона містить есцин, рутин, це витяжки з насіння активної речовини з насіння кінського каштану. Вона містить кофеїн, ну, для покращення дренажу, да, для покращення відтоку лімфи. Вона вирівнює тон шкіри, там є ніацинамід для цього, ретинол, вітамін С, допомагає зволожувати, там такі корисні олійки, теж насичені фітоестрогенами, і допомагає вона відновити епідермальний бар'єр. Візьміть цю сироватку до уваги. Взагалі у нас в асортименті є багато ефективних засобів, щоб підтримати вашу шкіру. І потрібно розуміти, що менопауза – це не кінець жіночності. Це такий новий етап, який потрібно зустріти з турботою про себе, з любов'ю до себе. А наука і сучасна косметика допомагає зробити цей період більш комфортнішим для шкіри. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, ставте запитання, дивіться під відео, я викладу дослідження, там і статті оглядові щодо цього періоду там клімаксу, що може бути ефективним. Я не розглядала в відео естрогенову терапію, там, замісну гормональну, ну, тому що, по-перше, я не гінеколог, я не лікар-дерматолог, це питання лікарські, але в дослідженні можна продивитись, яка зараз, на якому етапі знаходиться гормонозамісна терапія, наскільки вона допомагає, які там є протипоказання, які є ризики, але взагалі рішення має прийматися особисто конкретною людиною і з лікарем. Тому я в цьому відео про це, ну, не хочу говорити. Що ж, пока.
До побачення, гарного дня і до наступних зустрічей. Якщо вам цікаві якісь теми, щоб я розглянула на каналі, то пишіть в коментарях, буде цікаво поспілкуватися. Якщо вам щось не зрозуміло, чи ви з чимось не згодні в цьому відео, то обов'язково пишіть в коментарях. Я дуже люблю аргументовану дискусію. Поспілкуємось. Пока!